Ну що, чемпіонські раунди, фінальні 9 хвилин цього поєдинку. Oleksandr Usyk має забирати. Oleksandr Usyk не має права програвати оці раунди, які залишилися. Ми ж розуміємо. Маркетингово Еді Гірн точно зацікавлений виключно у Ентоні Джошуа. Але це слід розбивати. Oleksandr Usyk починає влучати в Ентоні Джошуа. От тобі за раунд номер 9, Ентоні. Ну а як ти думав? Так, ці удари точно в ціль від Олександра. Відчутні, невідчутні, будемо розбиратися потім. Після записок. Тут слід вигравати кожен раунд. Від раунда до раунда слід забирати. Вболівай за Олександра Усика, допомагай ЗСУ, бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Знову влучання від Ентоні Джошуа. Oleksandr Usyk абсолютно професійно звертається до Луїса Побона і вказує, що удари були нижче поясу, не вперше. Остання хвилина 10-го раунду майже розпочинається. Точна двійка. Аж відкинула голову Ентоні Джошуа. Розвивати успіх, остання хвилина. І знову йде вперед Oleksandr Usyk, точно в ціль. Три удари поспіль і знову з лівої. Продовжувати накидувати слід Олександру Усику. Зрозуміло, це дуже важко у 10-му раунді. Під канатами Ентоні Джошуа. Саша, фінальні 30 секунд треба забирати. Початок і завершення раунду – це те, що найкраще запам'ятовують судді. Люди. Не може тримати темп Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар! Оце віддав! Оце віддав за дев'ятий і за восьмий раунд Oleksandr Usyk.
Евандер Холіфілд, який до цього останнім був так абсолютним чемпіоном у крузервейті, який буквально вчора чи позавчора, у мене дні змішались, чесно, проводив розминку з Олександром Усиком, поспілкувались. І фінал. Фінальні два раунди поєдинку Олександра Усика проти Ентоні Джошуа у прямому ефірі для народу України. Медіасервіс Мегого – офіційний транслятор в Україні реваншу Усик проти Джошуа. Ух, точно! Аж клацнув зубами Ентоні Джошуа. Знову живіт, знову, мені здається, нижче. Ватерлінії, так її буду називати. Гра нервів. Пішов вперед Ентоні Джошуа, знову влучає в живіт Олександру Усику, а мені знов здалося, що нижче. Мені знов здалося, що нижче. Хоча, ну чесно, ну сьогодні ж то всі ми маємо право вболівати. Так, тримає руку і опускає вже праву руку, перекриваючи живіт і ще трошки нижче Oleksandr Usyk, розуміючи, що туди Ентоні Джошуа може пробивати. Остання хвилина раунду номер 11, знову провалив суперника і дав назустріч Oleksandr Usyk. Двійка точно від Олександра Олександровича. Ентоні Джошуа просто, мені здається, викидає руки перед собою для того, щоб знайти голову Олександра Усика. Знесилені. Я розумію це, що знесилені обидва. От така і спроба і від Ентоні Джошуа, що говорить так, що це завершення поєдинку, але пролетів цей поєдинок. Просто пролетів.
Ух. І початок фінальних трьох хвилин. Все або нічого. Буду казати так для кожного з них. Болівай за Олександра Усика, допомагай ЗСУ, бій за тебе, бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Отут от вся воля має бути. Ентоні Джошуа хоче розміну. Чи потрібен він Олександру Усику? Я не впевнений. Але зараз дуже важко на ходу, і я не буду рахувати раунди. Знову на відході, знову класно. І головне, що три удари в ціль. Титули IBF, IBO, WBA, WBO та вакантний титул журналу The Ring. Про все це сьогоднішні 12 раундів, майже повні 12 раундів. Тут влучив небезпечно і Ентоні Джошуа, але боксувати ще півтори хвилини. Ентоні Джошуа тут ледь не впав. Ентоні Джошуа тут би впав, якби не вперся в Олександра Усика. Важкий бій, дуже важкий бій. Але вже хочу сказати точно про Ентоні Джошуа, він краще готовий, аніж до поєдинка першого, до першої їхньої зустрічі. Саша Україна.